Минулої доби російська армія атакувала середмістя та Дніпровський район Херсона FPV-дронами. З артилерії обстрілювали Корабельний район, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Під вогнем було і передмістя Антонівка та Придніпровське. Загалом за минулу добу Херсонська міська територіальна громада під обстрілами була 13 разів, повідомляє у Telegram-каналі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 16 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Постраждала в більшості Антонівка і сам Херсон. 22 приватних будинки пошкоджені, 4 багатоквартирних, 6 людей зазнали поранення, один в Херсоні чоловік, один в Білозерці і ще 3 Антонівка, і потім ще одна звернулася людина за допомогою внаслідок попереднього обстрілу за попередню добу.
З артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та FPV-дронів минулої доби російські військові атакували Бериславський район, обстрілювали житлові квартали та об'єкти цивільної інфраструктури. Під вогнем були 4 територіальні громади – Бериславська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по трьом населеним пунктам Бериславського району. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Новоберислав, Михайлівку, Червоне та населений пункт Львова. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди фермерського господарства. Також влучання FPV-дронами мало місце в місті Бериславі, багатоквартирний будинок, в результаті чого стало загорання приватних квартир. На жаль, в населеному пункті Львова один чоловік отримав поранення. Даному чоловіку була надана вся необхідна медична допомога. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Під артилерійським обстрілом минулої доби були Білозерка, Кізомис та Широка Балка Херсонського району. За інформацією Telegram-каналу поліції області, у цих населених пунктах пошкоджені 14 приватних будинків. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.